Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про те, що українці зможуть отримати тисячу вісімсот гривень допомогу на оплату комунальних послуг у опалювальний період. Громадяни, які не можуть повністю сплатити за комунальні послуги, можуть розраховувати на допомогу від держави. Особливо це стосується періоду опалювального сезону, коли, відповідно, платіжки, суми в платіжках збільшуються у рази. У середньому розмір такої допомоги буде становити тисячу вісімсот гривень на місяць. Отримати зможуть ті пільги ті громадяни, які оформлять субсидію на оплату житлово-комунальних послуг. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Кабінету міністрів зазначив, що в Україні майже два з половиною мільйона домогосподарств отримують субсидії. Їхня кількість у наступні місяці буде більшою, адже люди продовжують звертатися за відповідною допомогою. Середній розмір субсидії прогнозовано складе близько тисячі восьмисот гривень на місяць. Також е, прем'єр-міністр України запевнив, що у бюджеті як на цей, так і на наступний рік достатньо коштів, щоб підтримати найбільш уразливі верстви населення та надати необхідний обсяг допомоги у вигляді субсидій. Тому, будь ласка, хто ще не оформив, оформляйте субсидії і отримайте компенсацію від держави на сплату житлово-комунальних послуг. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.